Уявіть це, цю атмосферу. Беру вас з собою на пірс. Будемо розслаблятися, дихати свіжим повітрям і трішки поговоримо про головне. Зараз ви будете чути звуки моря. Це просто шик, рознос. Як мені спуститись? Окей. Кайф. Я є Чорне море, ти є моя Одеса. Ох, кайф. Кайф ти поймала, дивись. Ох. Клас. Нормально тут вітер дме. Може мені сісти за огорожу. Відчуйте, будь ласка, оцей кайф. Відчуйте себе на відпочинку. Я зараз розстелю собі. І спать. Спайдермен. О, нормально. Клас. Коротше, сьогодні ми з вами будемо розслаблятися. Я взагалі, от без жодного плану, без жодних очікувань, просто так записую це відео. Я навіть не знаю, чи чути мене. Чайка.
Клас! Сидить, ви бачите? Клас! Боже, як мене надихає природа. Я не знаю, як можна жити без природи. Як можна жити без того, що вас надихає. Як можна жити не в кайф. Це відео направлене на переосмислення свого життя. Подивіться на свою реальність, на своє життя, те, яке воно є зараз, те, яким ви його бачите, яким ви його відчуваєте. Що вам подобається, що вам не подобається. І спитайте в себе, чому я досі це не змінив? Чому я досі на тому ж самому місці? Що саме мене зупиняє зараз? Прямо зараз спитайте себе. Нехай хвилі, цей звук хвиль вас розслаблятиме і направлятиме всередину вас. Чому я себе не чую? Що мені заважає? Навіщо я тримаю себе в кайданах своєї реальності? Чому я думаю, що нічого не можу змінити? Як мені чути свою душу, свої бажання, свої потреби постійно, а не тільки по святах, в свята, не тільки тоді, коли я приходжу до психолога, не тільки тоді, коли я приходжу на Лілу. Як мені це зробити? Іноді реально от першим кроком є звернення до спеціаліста.
Але потім він просто вас направляє на самих себе. Ліла, психологія, консультації, будь-які, вони направлені завжди от на те, щоб ви почули те, що вже є всередині вас. Тому що усі відповіді, насправді, вони є всередині вас. Просто спочатку ми звикли до того, щоб не довіряти самим собі і щоб довіряти більше іншим людям. Але і психологія, і Ліла, усе це, воно направляє вас у те, щоб чути себе постійно, не дивлячись ні на що. Хоча навпаки, мені подобається більше фраза «дивлячись на усе». Дивлячись на усе, бачити свої конкретно відповіді. От подумайте про те, що ви хотіли зробити вже дуже довгий час і що не робите. Чому це так відбувається? Не тому, що ви насправді не можете цього зробити, а тому, що ви впевнили себе, в першу чергу, що ви не можете цього зробити. Але це є правдою доти, поки ви в це вірите. І поки ви будете підкріплювати цю думку, вона буде для вас реальністю. І навіть більше, ніж реальність. Це, знаєте, як якісь очікування. Іноді ми можемо очікувати дуже багато від якоїсь події, від якогось міста, а потім приїжджаємо і такі, блін, розчарування. Це відбувається тому, що спочатку йде всередині вас ось цей кайф, щастя і так далі, а потім вже ви отримуєте реальність. Не навпаки. Не тоді, коли я десь опинюсь, щось отримаю, то в мене буде щастя, в мене буде кайф, в мене будуть гроші. А в мене будуть гроші, кайф, щастя тоді, коли я всередині себе це відчую. Тобто спочатку ми напрацьовуємо те, як ми будемо отримувати от ці стани і результати, а потім йде усе інше.
Якщо ви спішите зараз кудись, постійно знаходитеся в русі, рух – це дуже добре, це непогано. Проте, от якщо ви постійно кудись біжите саме і не можете зупинитися, вам здається, що ви недостатньо чогось робите, вам здається, що ой, якщо я буду дуже багато чогось робити і постійно там більше буду робити, то я буду більш гідний. Це так само працює. Ви, коли відчуєте себе гідними, тоді у вас буде більше грошей. Ви, коли відчуєте себе от якимись там, якими ви думаєте, що будете себе відчувати в майбутньому, цього майбутнього ніколи не буде. Ви завжди знаходитеся в теперішньому. І от якщо той момент, який ви відтягуєте, він завжди є в майбутньому, то він і залишиться в майбутньому завжди. Але от якщо ви знаєте, що я дуже довго хотіла, хотів на море, я дуже довго хотіла, хотів там на концерт, я дуже довго хотіла, хотів відкрити там свою студію, не знаю. Дуже довго хотіла, хотів щось зробити. Ви вже можете це, знаєте. І ніякі ой, ну але, ой, ну а що та там. Все, вже є момент зараз, вже є момент тепер, вже ви можете от, якби це реалізувати, вже зараз. Шок-контент. Не колись там, а вже зараз. Тому подумайте, от навіть домашнє завдання, запишіть собі на листочок, що заставляє мене діяти нерозважливо, якось дуже-дуже швидко, ось так, типу, блін, блін, там я не встигаю, тут теж. І що вам допоможе діяти у розслабленості? Бачила думку дівчини в Тіктоці, хоча, можливо, це не її думка, не знаю, звідки вона взялась, але сам факт. Метелик, звідки він тут? Коротше, вона написала: уявіть, що ви знаходитеся в дуже кайфовому готелі, там, де живуть люди, ну, вони туди приїхали на відпочинок, вони там перебувають, які заробляють там мільйони. Мільйони, мільярди, от вони заробляють, вони там зараз знаходяться. Який в них стан? Що вони роблять? От як вони себе відчувають?
А тепер уявіть метро, трамвай, тролейбус. Що там відбувається? Тобто перша ситуація, там люди на розслабоні, такі розслаблені, дуже наповнені. Тому це і називається, от російською це називається состояние. Стан. Тобто стан, состояние грошове. Стан грошовий. Положення, якби, да, в суспільстві. І це саме тому називається саме состояние. А коли ми знаходимося там, де люди, які постійно кудись біжать, постійно щось вони незадоволені або там щось не встигають, постійно думають, як їм заробити на життя, щоб хоча б вижити, і що їм потрібно зробити, щоб не кайфувати від життя, да? Там більш направлене на виживання усе. І от як відчувають себе ці люди? Як відчувають себе перші, як відчувають себе друге? Якщо ви хочете бути там, де є перші, то вам потрібно ось цей стан, який ви уявляєте собі, перекинути його на свій реальний стан. І, скоріш за все, вам потрібно буде робити якісь дії конкретні, от щоб його реалізувати в своєму житті. Тобто там, що мені дає, що мені може дати зараз, яка дія, от цей стан. Можливо, я просто ходжу не на ту роботу. Можливо, я спілкуюся з не тими людьми, які приносять мені задоволення. Можливо, я просто банально не кажу людям «ні». Ні, я сьогодні не хочу зустрічатися. Ні, я не хочу цього робити. Знаєте, ось це бажання, коли прям, <laughs> наче чешеться рука, і ти не можеш просто її не почесати. А ви просто ігноруєте цей факт, що вона у вас чешеться. Я це знаю, бо я це проходила. І зараз періодично також проходжу. Ніхто не ідеален, але от це відео, воно як нагадування для мене, для вас. Можливо, я його буду передивлятися, знаєте. Мені дуже подобається дивитися такі мотивуючі відео, просто через те, що я дивлюсь це як нагадування. Я все це знаю. Я все це знаю.
Але от іноді в якоїсь людини, от якщо ви на це відео натрапили, то в мене, скоріш за все, в мене не знаходиться там зцілення для вас, да? В мене знаходиться один пазл для того, щоб допомогти вам з'єднати взагалі усі ваші пазли. Тобто, щоб з'єднати вас з самими собою. Але я не ставлю це як за мету там вас зцілити, вас врятувати, бла-бла-бла. Ну, це не факт, навіть якщо ви прийдете на мою або чиюсь іншу консультацію, або на Лілу. Це вже працює комплексно, як такий ваш бекграунд і та інформація, яку ви отримуєте, і ці завдання, які ви отримуєте. Так от, запишіть собі, що вам заважає, що б ви хотіли, і запишіть собі, як ви бачите, це можна реалізувати. От прямо зараз, яка дія може направити вас у стан спочатку, потім в реально, от, там, не знаю, я хочу скільки-то там заробляти. Що саме мені потрібно для цього зробити? Наприклад, мені потрібно змінити напрямок, там щось відкрити, кудись в іншу сторону подивитися, в яку саме сторону. Це усе вам потрібно з'ясувати. Я дякую вам за те, що ви прийшли на мій канал. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, пишіть свої інсайти. І записуйтеся, звісно, на консультації, на групові ліли, на одиночні. Цілую і обіймаю. Усі посилання на мої соцмережі знаходяться в описі.